Нормально. Це наші. Мій позивний Каспер, історія ще з двохтисячного року, то, скажімо так, це більше стан душі і погляд. Маленький добрий привид, але я подорослішав. І, на жаль, прийшли деякі підери, вибачаюсь. Тому доводиться іноді бути жорстоким. Коли заходили колони підерські, то ми ставали, і танчики, які ми ставили перший черзі, ззаду люди, там діти, і дуло дивилось на мене, <laughs> я в нього, і зверху навідник перезарядився і каже, типу, ну, ці, уходіть, там, типу, десь зараз буду стріляти, але ми стояли. От це було, напевно, страшнувато, ну, дуже. А після того якось воно перегоріло там. Порекомендували мої хлопці не особо не діяти, то я коригував, там заходив колон, колон, я здавав інформацію, де вони є, щось якось робили. Коротше, щось робили. Самі освоїлись, зібрались собі по районам, контролювали свої сектора, <laughs> скажімо так. Ось. Якось виживали, старались. Найцікавіше, що доводилось навіть їздити в Білорусі за продуктами, коли не було що їсти в магазинах нічого. З адміністрації удочкою підерський флаг знімали. Коріш рибак спінінгом <laughs> зачеплював, стягував. Моєю мотивацією є мої діти, як і кожного з нас. Тобто, ну, вони не мають це відчувати. Те, що я можу, я зроблю. Що не можу, то вибачайте.